Доброї доби добрим людям. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі. Прогноз погоди на 17 липня 2025 року. Літнє тепло з дощами на заході та північному сході України. У четвер, 17 липня, погода в Україні залишатиметься літньою, проте температурний фон дещо знизиться в окремих регіонах. За даними синоптиків, помірне тепло переважатиме на заході країни, а також Сумській, Полтавській та частково на Дніпропетровських областях. Тут стовпчики термометрів вдень коливатимуться в межах 20-27 градусів. На решті території України очікується спекотніша погода, температура повітря становитиме 27-32 градуси. У західних областях та місцями на півдні буде ще спекотніше – 32-36. Метеорологи попереджають про ймовірні короткочасні дощі з грозами, подекуди з сильними поривами вітру та градом. Опади прогнозуються у західних областях, на Сумщині, Полтавщині, а також ввечері на Харківщині та в Одеській області. На решті території сухо та сонячно. У Києві 17 липня передбачається спокійна і тепла погода, вдень температура становитиме 26-27 градусів без опадів. Нехай погода буде вам на радість, а день сонячним і світлим. Бережіть себе та будьте здорові!